Слава Україні! Наша батьківщина зараз переживає жахливі часи. Кожен день гинуть наші хлопці і дівчата. Вони кладуть своє життя, щоб у українських дітей і всіх майбутніх поколінь було вільне життя в країні, котру ми побудуємо і захистимо від споконвічного нашого ворога Росії. Але Україна – це не тільки земля, міста, люди. Україна – це культура, це віра, це традиції і історія. Так само і українське мисливство – це прошарок нашої української культури, традицій і історії. І навіть віри. Тож ми маємо робити все, щоб наші майбутні покоління мисливців пишались нами і мали великий багаж надбань, що ми сьогодні сформуємо. От, наприклад, я думаю, багатьом відомі такі автори, як Аксаков, Черкасов, Сабанєєв, Звєрєв. Ці автори створили твори, що рахуються класикою мисливської літератури. Їх сьогодні читають і радять один одному як молоді, так і досвідчені мисливці. А давайте будемо чесні, ці автори не наші, це не наша культура, і прославляють вони зовсім не Україну. Вони частина ворожої нам культури, що всі століття намагалась окупувати наші думки. Тож зараз дуже важливо робити все, щоб наші нащадки мали не тільки вільну землю, а й свою українську культуру. Тому я безмежно радий, коли дізнаюсь про нове видання сучасної української мисливської літератури. Бо, можливо, наші нащадки саме цю книгу в майбутньому будуть рахувати класикою. І, можливо, саме цього автора будуть поважати і рахувати класиком української мисливської літератури. Тож я розпочинаю нову рубрику, де буду висвітлювати книги про полювання і мисливство від сучасних українських авторів. І розпочну я з свіжої книги, що от-от вийшла з друкарського станка. Можна сказати, ще тепленька. Це «Перо на воді». Автором є Адріан Прокопенко. Ну, хто не знає Адріана, то можу сказати, що це дуже досвідчений мисливець, що всіма своїми діями робить все для того, щоб українське мисливство розвивалось. Він заснував групу «Многа стріч», де відбувається дискусія про майбутнє нашого мисливського господарювання. Також там можна почерпнути дуже багато досвіду для любого, хто живе полюванням. І, до речі, це вже друга його книга. Перша теж є у мене. Але про неї буде окремий випуск. Але перед тим, як ми почнемо розмову, прошу всіх підписатися на мій канал, поставити лайк і буду вдячний за любу допомогу в розвитку мого каналу. Навіть підписка в один долар є неймовірною допомогою у створенні для вас контенту.
Вітаю, Адріан.
Привіт, Женя.
Е, от після першої твоєї дуже вдалої цікавої книги про полювання на самця козулі і наступну тему ти обрав полювання на качку. Я знаю, що ти дуже досвідчений мисливець і ну, ти міг вибрати любу тему. Спектр в тебе був дуже широкий. А, а можеш сказати, чому саме полювання на качку, чому саме цей вид полювання ти описав в другій своїй книзі?
Жень, розумієш, коли я писав про полювання індивідуальне на косулю, я роз... хотів відкрити для нашого читача, для нашого мисливця тему, яка мало в Україні розкрита, да? Дуже мало людей полюють індивідуально. Коли я обирав тему другої книги, я хотів взяти тему, розкрити її, показати ту, яку кожен фактично український мисливець має в своєму досвіді. Я хотів показати інше, може, в мене трошки інше, напевно, сприйняття мисливства, і я хотів показати свій погляд на е, цей промисел, який ми, нам всім доступний. Я хотів показати більш широко наші можливості на цих полюваннях, тому що ми далеко не всі їх використовують, більшість людей. Да. Я хотів показати якусь філософію, певну, качиних полювань. Я хотів показати, поділитись своїм досвідом, щось підказати, щось розкрити, щось, можливо, від чогось поганого спинити, що ми деколи робимо, чи, чи не поганого, а не дуже коректного. Хотів, хотів підняти трошки питання культури наших полювань в цій книзі, розкрити те, що ми бачимо кожного дня фактично на наших полюваннях по-іншому, в іншому трошки світлі, в своєму баченні, хотів ним поділитися з людьми. І бути корисним, звичайно ж, тому що я думаю, що як досвідчений, так і звичайний мисливець може прочитати цю книжку і, і мати користь з неї.
Угу. Ну от, а аудиторія твоя основна, на кого ти орієнтувався? От ти сказав, що різні види. Ну, от, наприклад, ти більш простими словами все описував, щоб навіть молодий мисливець міг зрозуміти твою думку і зробити висновки. Чи ця книга розрахована вже ну, більше на аудиторію, котра вже сталого мисливця, що не раз бував на качиному полюванні, і ти будеш з ним на одній мові розмовляти?
Жень, це книга, як сказала редактор, для шико-, для широкого кола читачів. Як для молодого мисливця, так і для мисливця, який має певний досвід. Так і для досвідченого мисливця. Ми часто з досвідченими мисливцями дискутуємо, доходимо свою думку. Я думаю, що в цій книзі викладено так досвідченим мисливцям моє бачення, що вони зрозуміють, чому я стою там на певних постулатах. Ну, кажу, навіть зважаючи на те, що редактор книги ніколи не мала ніякого відношення до, до полювання, там ні батько, ні, ну, ніхто. По-моєму, казала, що тесть їй десь колись приносив в качку там один раз. Ну, тобто, що таке полювання, вона не розуміла. Перший раз читаючи, що першу, що другу книгу, вона сказала, так це треба публікувати для широкого кола читачів, щоб люди розуміли, каже, про що йде мова в полюванні. Що таке мисливство, що таке полювання на качок, що таке полювання індивідуальне, що це селекція, що качки – це добування гарного, хорошого продукту, і це не несе шкоди довкіллю. Тобто для широкого кола читачів, я думаю, що всім абсолютно має бути цікаво. Я там зібрав і практичні поради, і, і якісь рецепти свої, і, ну, і свій досвід, і в яку пору, і, і, і як.
Угу.
Ну, тобто, доволі широко попробував розкрити питання і свого бачення е, качиних полювань.
Угу. Ну і наскільки я там читав, там по чуткам, що твої книги тепер будуть в бібліотеках. Тобто аудиторія дійсно буде дуже, досить широка, наскільки я зрозумів, правильно?
Ну так, я ж випустив навіть першу книгу, я перед, перевидав офіційним виданням, щоб воно було да, в бібліотеці Верховної Ради навіть буде. Може, якісь там депутати, які нас е, кажуть, що полювання то не дуже правильна річ, може, прочитають і зрозуміють, що, що це природоохоронна сфера фактично.
Угу.
Для широкого я ну, абсолютно спокійно можу дати навіть нашим опонентам починати наші книги. Там, там про зло не ні одного слова, і вони це мають розуміти, що полювання – це добро. Як для тваринного світу, так для економіки держави, ну, для багатьох речей.
Угу. Ну, виходила до нас.
Так і для суспільства. Прошу?
Кажу, виходила до нас якось на мітингу мисливському депутатша в шубі <laughs> і розповідала, що погано.
В Нордурі було діло, було, було діло. Ну, то таке. <laughs>
Так.
Е, ти сказав, серію ти випускаєш. А як серія називається твоїх книжок?
Е, Многа стріч «Сучасне мисливство в Україні». Тобто це вже є дві книги, третю книгу я вже віддав редактору, вона зараз вичитує. Ми формуємо вже третю книгу, орієнтовно плануємо на, на липень, на середину липня. Дуже хочеться випустити, але, ну, от, наприклад, ці дві книги затримали в редакції на два з половиною місяці, то обіцяти боюсь, але, але планую на липень. Буде книга називатися «Птах квітки сонця». Ну, з таким намеком, може, думаю, що наші глядачі здогадаються, про який в нас птах літає, на яку квітку, на якого сонця.
Так.
Тобто робота йде, то це вже буде третя книга серії, а ще, ще дві вже в роботі, вже пишуться.
Досить.
Пишеться книга «Кума» про полювання індивідуальне на лиса, і ще одна книга на більш художня, оце вже буде художня книга така на тему усмішок Остапа Вишні. Хочеться продовжити його роботу, хоч як вмію. От, ну, амбітний план, розумію, що перевершити не, ну, не вдасться, але от доповнити хотілося б, підтримати, адже після, в цьому жанрі після нього ніхто не написав, або я не знаю, що написав, а я хочу написати, щоб підтримати от цю добру мисливську справу.
Супер. І це, я так розумію, в тебе буде а, і, і продовжується, продовжується серія, і це буде а, сучасне мисливське е, там, світо, світоогляд України, правильно?
Так, так.
Е, і це, це, це супер, що ти таким займаєшся. Це зараз дуже треба, бо авторів про мисливство в Україні, ну, можна перелічити, мабуть, на пальцях рук, і то, я не знаю, можливо, і однієї вистачить, хоча, може, і двох. І сподіваюсь, що колись вас будуть називати класиками української мисливської літератури.
Ну, дуже би хотілося, ну, не, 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 не буду скромничати. Хотілося б лишити якийсь слід нашої, в нашому мисливстві і нашій культурі мисливства.
Тож, бажаю вам цього.
Дякую.
Е, Далі от питання. От в книзі про козулю у тебе дуже цікава манера подачі інформації. Ти комбінуєш там теорію з свого досвіду, це, так сказати, посібник для навчання, наукова література, і водночас додаєш художній елемент е, в вигляді розповіді про, ну, от конкретний вихід в угіддя, твій вихід в угіддя. Ну, це вже можна рахувати практикою. Е, причому практику ти подав в манері легкої такої і цікавої розповіді. Як на мене, це дуже вдале поєднання, бо люди неначе самі переживають і засвоюють ту теорію, що ти передав, на практиці. А в новій книзі так само все ти зробив?
Ну, Жень, я тобі признаюсь відверто, я пішов тим самим шляхом. Тобто практична частина і частина з мого досвіду, описана моїми, моїм баченням, моїми почуттями. Тобто я навіть не сподівався, коли віддавав в професійному ну, в професійну редакцію книги публікувати. Я думав, що я пишу художні книжки. Ну, мене, знову ж таки, редактор спинила, сказала, каже, вибачте, але, каже, ваші книжки під художні не підходять, вас ви пишете наукову популярну літературу, тобто і навчання, і е, філософська художня частина. Тобто, ну, от всі три книги написані в, в одну, дві вже опубліковано, третя теж в такому самому стилі. Тобто я від стилю вже не відступаю. Там, коли буду писати усмішки, там, звісно, вийде художня чисто книга. Ну, але це вже, це, це вже, це вже трошки інше буде.
Угу.
Це вже, це вже так, для душі посміятися.
Угу. Ну, зро-
Трошки веселих історій, згадаємо дев'яності.
М, да. Є, є,
Досвід в мене, <laughs> досвід в мене великий, я можу написати багато цікавих речей.
да, так, так кажуть, що є що згадати, але дітям стидно розказати.
Жень, я люблю іронію, не можна викидати своє життя то, що було. Це, це нормальний процес, і, і цей процес нам дає стимул розвиватися в кращу сторону.
Мгм.
Я ж кажу, я написав першу книжку, коли писав, я писав її чисто для своїх дітей.
Мгм.
А потім, коли написав, прочитав, думаю, ну, може комусь сподобається. Ну, бач, багато людей дало хороші відгуки, я написав другу. І написав вже третю. І, ну, подивимося.
Супер. Ну от, е, до речі, твою минулу книгу було приємно читати не тільки через е, от саму манеру подачу тексту, але й виготовля... виготовлялась вона з, ну, якісних матеріалів. Тобто на видання ти явно не зекономив, і я так розумію, ти хочеш, щоб е, було все ідеально.
Жень, ну це ж моє лице, моя робота. І, ну, ти знаєш, наскільки я люблю сильно полювання, я ж не, не можу економити на тому, на що я люблю. Я, я цього ніколи не робив і не буду робити. Ну, це, це моє лице.
Угу.
Я, я цей раз підняв планочку ще вище. Ну, незважаючи на те, що друк подорожчав втричі фактично. Ну, але, але ну, книжка вже професійно прошита, відреагована редактором. Ну, хороша, якісна, біла, цупка бумага, тверда, якісна обкладинка, ламінована, що книжка не буде затиратися. Ну, я люблю речі, пов'язані з полюванням, якісні. Ну, не звик халявити. Ну.
Правильно. Щоб потім наші правнуки і праправнуки дістали ту книгу, а вона була як новенька, і щоб було з задоволенням прочитати її.
Знаєш, така ремарочка маленька, знаєш, от ми пам'ятаєш, дуже часто згадуємо, як нам кажуть, та от нас дід вчив, і тепер от ми беремо, ну, і кажемо, що він неправильно вчив. Він правильно вчив на той час.
Так, так.
<laughs> Я думаю, що на, як наші правнуки візьмуть і скажуть, то що той Адріан писав там? Ну, от в нас зараз. І я, я щиро вірю, що, що в нас полювання так розвинеться, що там більшість моїх порад, можливо, і не, не, не треба буде. Що ми будемо настільки розвинуті, що, що, що дичини буде там, як, як то кажуть, знаєш, як, як блох в кожусі.
Угу.
<laughs>
Ну, але такі книги зараз дозволяють розвивати нашу мисливську галузь, тому вони вже будуть корисні. А там вже побачимо. То вони вже будуть читати як художню літературу, як було, і згадувати.
Як класику.
Як класику, вірно. Ну от е, я ж в курсі, що написання і видання цієї книги вартувало тобі, ну от ти теж тільки що розповів, от вартувало тобі великих зусиль, багато часу та й, зрозуміло, грошей. Ти витратив на це дуже багато. І от знаючи тебе, я прекрасно розумію, що книгу ти видавав, ну точно не для того, щоб заробити грошей, бо це копійки. Тож, яка от твоя мета важкої праці? Ну, от, підсумуй.
Жень, ну дивись, з метою в мене є завжди одне, щоб мисливство в Україні розвивалося в правому, в правильному напрямку, в вірному напрямку. Щоб ми ставали кожного разу освіченіші, культурніші, прогресивніші, щоб ми йшли в ногу з світом, а не залишалися на рівні, на тому, на якому нас хотіли лишити, напевно, ціленаправленно, ну це інша тема, але я, мета була, щоб людина могла отримати задоволення, прочитавши цю книжку, отримати користь, і щоб навіть естетика була прочитання на висоті, розумієш. Тому, ту, ту, тому хороша бумага, хор, хор, хороший друк, там, хор, хор, хороші матеріали. Я, ну, не ставив собі за мету, ну, ти ж розумієш, що е, це, це поклик душі, а не бізнес на <laughs> літературі. Ну, це про різні речі ми говоримо.
Так, ну, дякую тобі за працю. Ну і, можливо, безпардонне питання, але дуже важливе, яке всіх буде дуже так чесати. От як, яка буде ціна твоєї книги? І як зробити так, щоб на ній стояв твій автограф?
Жень, ціна в неї буде, е, давай от скажемо прямо, я думаю, що демократична. В неї є, от люди вже сьогодні е, замовили багато. Ціна буде демократична, замовити можна через мою сторінку у Facebook, там, чи в мене в групу, багато хто знає, Многа стріч входить. Зайти в групу, знайти, знайти мене, написати мені в месенджер, або е, ну, можу дати номер телефону на Viber, е, Telegram, щоб люди звертались на What's App.
Угу.
Тобто в реалізацію я в кожну книжку підписую, в мене немає. Люди не просять, а я підпишу, хай знають, що, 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 хай мають. Ну, то есть, єдине, що тиражі дійсно не дуже великі, я не міг, не, не мав можливості дуже великі тиражі зробити, але ну, я думаю, що для початку вистачить, щоб люди почали читати, може порекомендують комусь, і може ще хтось захоче, тоді надрукуємо ще один тираж.
Супер. Угу.
Я думаю, що вже передрукувати тиражі там проблем стільки нема, тим більше, що вже вся основна робота зроблена. Книга сформована.
Угу.
І,
А, а який тираж книги, якщо не секрет?
е, Перо на воді я п'ятсот штук надрукував.
Угу. Зрозумів.
п'ятсот, так. А нарисом мисливця я додрукував ще двісті. Ну, там, то, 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 то вже буде десь біля сімсот.
Угу. Угу.
Нарисів.
Зрозумів.
Люди питають, я...
Ну що ж, тоді наостанок.
Прошу.
І, ну, кажу, як завжди, наостанок, можливо, у тебе є щось, е, що ж ти хочеш сказати, що я в тебе не запитав. Ну і що б ти хотів передати глядачам цього відео і мого каналу, та й взагалі всім мисливцям України.
Друзі, я хочу в першу чергу побажати всім здоров'я і перемоги. Адже після перемоги ми зможемо розвивати нашу улюблену справу. Я хочу побажати всім читати більше, розвиватись і любити полювання і мисливство душою і серцем. Це дуже важливо. Це, це наше життя, і багато хто з нас присвячує своє життя цьому. Тому, друзі, любіть мисливство, любіть полювання, показуйте себе гарними, вихованими людьми в суспільстві, що мисливці – це особлива е, частина його, що мисливці – це Галантні, щедрі, щирі, красиві, мудрі люди. Хочу побажати всім много стріч, щоб ми, виходячи в угіддя, радувались е, кількості звіра, щоб ми могли його багато бачити. І, і хочу побажати всім ще раз, щоб пошвидше ми змогли вернутися до наших буденних справ.
Так, ну, мисливці – це еліта нації. Треба так, <laughs> я рахую.
Буде еліта нації.
Буде.
Забігаючи наперед, буде.
Ну що ж, тоді дякую тобі за твою працю. Книгу я вже маю. Ще не почитав, але залюбки скоро почитаю.
В тебе другої нема в такій обгорці, нарисів в тебе нема в такій обгорці. От бачиш, ну тут чуть-чуть я дизайн вже, бачиш, навіть змінили дизайн під збірку вже, щоб от всі книги будуть приблизно в такому дизайні.
Угу.
Ну, я ж кажу, підходив серйозно.
Правильно, правильно. А, зато в мене буде лімітована версія перша. Потім ми її будемо якби на аукціонах розігрувати.
Внуки продадуть дорого на віолки. <laughs>
Так, так, так. Ну що ж, не буду тебе більш затримувати. Дякую тобі за розмову, дякую за книгу. Щасливо!
Давай, Женя, тримаємо стрій, много стріч всім.
Ну що ж, дякую Адріану за вклад в розвиток українського мисливства і за те, що погодився на презентацію своєї книги у мене на каналі. Всім раджу цю книгу, і якщо буде бажання її придбати, то в описі до цього відео ви знайдете контактні дані Адріана, по котрим зможете зробити замовлення. Тож, борімося і поборемо.